Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні ділюся рецептом мого улюбленого тіста для пельменів. Воно легке в приготуванні та слухняне у процесі роботи. Отже, беремо два середніх або одне велике яйце. Додаємо одну чайну ложку солі, дві столові ложки олії. Перемішуємо, щоб розчинилася сіль. А тепер усе будемо зважувати. До яєчної суміші додаємо воду кімнатної температури. Води будемо додавати стільки, щоб рідких інгредієнтів усіх було двісті вісімдесят мілілітрів. Та просіюємо п'ятсот грамів пшеничного борошна. Замішуємо тісто. Тісто виходить доволі крутим. Але як тільки вмішали все борошно, залишаємо його на п'ять-десять хвилин відпочити. І обов'язково накриваємо. Пройшов час, тісто стало м'якшим і його буде легше вимішувати. Також зверніть увагу на те, що навіть не потрібно посипати борошном робочу поверхню. Ось таке чудове наше тісто. Воно зовсім не липне ні до рук, ні до столу. Загортаємо його у торбинку та залишаємо на тридцять хвилин. А тим часом приготуємо начинку. Пройшло півгодини, і ви лишень подивіться, як змінилося наше тісто. Воно стало зовсім м'якеньким, і з ним буде легко працювати, а точніше ліпити смачненькі пельмені. Всім гарного настрою, миру та добра! Ну і смачненьких пельменів!